Вітаю і запрошую. Путін пропонує свою версію перемир'я. Вона суперечить позиціям США та України. Російський диктатор наполягає, аби під час анонсованого 30-денного припинення вогню Збройні сили України не призивали бійців на службу. Також очільник Кремля вимагає повної зупинки постачань американської зброї українському війську. Чи погодяться на такі умови Зеленський і Трамп? Польща та країни Балтії об'єднають зусилля заради спільної безпеки. Польські літаки F-16 та польські солдати перебуватимуть у Литві. Східний щит та Балтійська лінія оборони – це стратегічні проєкти для захисту Європейського Союзу від потенційних загроз з боку Росії та Білорусі. Об'єднати українців за кордоном. Олексій Чернишов анонсував відкриття хабів національної єдності у Польщі, Чехії та Німеччині. Громадяни України зможуть отримати там юридичні та освітні послуги. Коли запрацює сервіс та чи прийдуть українці за допомогою? Кремль відповів на пропозиції тимчасового припинення вогню. Путін сказав так, але поставив багато умов у відповідь. Одна з них, зокрема, за даними американських ЗМІ, відсторонити від перемовин занадто проукраїнського, на думку Росії, генерала Кіта Келлога. На яких умовах Путін згоден на припинення вогню і як на це відреагували у Вашингтоні та Києві? Далі у матеріалі.
Російський диктатор відповів так на пропозицію тимчасового припинення вогню, але одразу висунув свої вимоги.
Вот вчера в ходе доклада командующий группировкой «Север» и его заместитель мне сказали вчера: завтра Суджа будет в наших руках.
Це очільник Кремля назвав нюансами, зокрема пов'язаними із припиненням бойових дій та контролю за цим. Ще Путін хоче, аби Україна в моменті перемир'я не проводила мобілізацію і не озброювалась.
И мы должны обсудить. И думаю, что складываться ситуация на земле, будем и договариваться о следующих шагах в деле прекращения конфликта и
При цьому Путін хоче поговорити про все з Трампом. Виходячи з того, як буде складатися ситуація на землі, будемо домовлятися про наступні кроки у справі зупинення конфлікту і виходу на прийнятні для усіх домовленості.
выхода на приемлемые для всех договоренности.
На відповідь російського диктатора відреагував і український президент. За словами Володимира Зеленського, така відповідь Путіна його не здивувала.
Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші Такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже «ні» напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить.
They're not from, they're from Russia and they're from Ukraine, but they're people.
Президент Дональд Трамп теж відреагував на відповідь з Кремля, відповідаючи на запитання журналістів в Овальному кабінеті у присутності генсекретаря НАТО Марка Рютте, очільник Білого дому сказав, що Путін зробив багатообіцяючу заяву, але не завершив її.
And I think, and we have to get this war over with, and you'll be back to a normal, much more normal life. And maybe we're close. We're getting words that things are going okay.
Тому Трамп не проти зустрітися, аби уточнити, що мав на увазі Путін.
And I think everybody feels the same way. We want it to stop. So a lot of the details of a final agreement have actually been discussed.
Отже, багато деталей остаточної угоди вже обговорено. Тепер ми побачимо, чи є там Росія чи ні. І якщо її там не буде, це буде дуже сумний момент для світу.
Now we're going to see whether or not Russia's there, and if they're not, it'll be a very disappointing moment for the world.
Ми повинні закінчити цю війну, і, можливо, ми вже близько. Ми чуємо слова про те, що в Росії все йде добре, але це нічого не означає, поки ми не почуємо, який буде остаточний результат.
And it doesn't mean anything until we hear what the final outcome is. But they have very serious discussions going on right now with President Putin and others.
Зараз відбуваються дуже серйозні дискусії з президентом Путіним та іншими, і ми сподіваємося, що усі вони хочуть покласти край цьому кошмару.
And hopefully they all want to end this nightmare. It's a nightmare. It's a horrible thing. And I think everybody.
Нагадаємо, 11 березня у Саудівській Аравії відбулися переговори між представниками України та США. У результаті українська делегація підтримала пропозицію США щодо встановлення повного припинення вогню на 30 днів по всій лінії фронту. Якщо, звісно, на такі умови пристане і Росія. Євгенія Мотрич, SLAWA TV.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що він був шокований, якби президент Дональд Трамп вирішив перемістити американську ядерну зброю далі на схід у Європі. Так, під час інтерв'ю для телеканалу Fox News політик відповів на заклик президента Польщі. Нагадаю, Анджей Дуда закликав Дональда Трампа пересунути ядерні боєголовки НАТО із Західної Європи чи США до Польщі, щоб стримувати російську агресію. За даними Федерації американських вчених, тактична зброя США в Європі може бути розміщена у 5 країнах – в Італії, Туреччині, Бельгії, Нідерландах та Німеччині.
So I haven't talked to the president about that particular issue.
Я не говорив з президентом про це, але я був би шокований, якби він підтримав переміщення ядерної зброї далі на схід Європи.
I would be shocked if he was supportive of nuclear weapons further east into Europe. We have got to be playing literally lives of the future.
Ми маємо бути обережні, ми граємося з життями і майбутнім людської цивілізації.
Російські банки і нафтогазова сфера знову під санкціями. Адміністрація Дональда Трампа відновлює обмеження, запроваджені через вторгнення Російської Федерації до України. У січні цього року їх поставив на паузу президент Джо Байден. Відтак знову під санкціями низка російських банків, зокрема Центральний банк РФ, Сбербанк, Внешекономбанк та інші.
Усім їм перекриють доступ до американських платіжних систем для проведення енергетичних операцій. Кореспондент телеканалу Fox News у Білому домі Едвард Лоуренс у своєму акаунті в соціальній мережі X написав із посиланням на джерело, що через обмежувальні заходи жодна європейська країна не зможе купувати нафту з Росії, не ризикуючи водночас підпасти під санкції США. Росію атакували безпілотники. Близько третьої ночі дрони завдали удару по нафтопереробному заводу в Туапсе, що в Краснодарському краї. Місцеві жителі повідомляють про 10 гучних вибухів. Відео пожежі публікують російські телеграм-канали. Губернатор Краснодарського краю повідомив про займання одного із резервуарів з бензином. Площа пожежі, за словами чиновника, понад 1000 квадратних метрів. А на ранок вибухи почули мешканці Москви і Підмосков'я. Дрони атакували російську столицю вдруге за тиждень. Російський телеграм-канал «Астра» публікує відео місцевих жителів. Мер Москви підтвердив інформацію про атаку безпілотників. 4 з них нібито збили. В аеропортах Внуково тимчасово не приймали і не відправляли авіарейсів. Обмеження на польоти ввели також аеропорти Калуги та Сочі. Східний щит та Балтійська лінія оборони є стратегічними проєктами для безпеки Європейського Союзу. На цьому наголосили міністри оборони Литви і Польщі під час своєї зустрічі у Варшаві. Владислав Косіняк-Камиш та Довіле Шакалієне в першу чергу обговорили питання безпеки. Наголосили на необхідності зводити фортифікаційні споруди на кордоні з Росією та Білоруссю, а ще спільно протидіяти диверсіям щодо критичної інфраструктури в Балтійському морі. Владислав Косіняк-Камиш також наголосив, що Польща залишається відданою гарантіям безпеки, які надаються країнам Балтії.
I bardzo ważna
Дуже важливе рішення польського уряду прийняте кілька днів тому: з 1 квітня до 31 липня місію Air Policing над повітряним простором балтійських держав виконуватиме Польща.
od 1 kwietnia do 31 lipca misję Air Policingu nad przestrzenią
Для виконання цього завдання ми делегуємо 4 літака F-16 і 150 солдатів, які перебуватимуть в Литві.
będzie pełniła Polska. Delegujemy do tego zadania 4 samoloty,
Це наш вклад в солідарну союзницьку оборону неба над країнами Балтії.
150 żołnierzy, którzy będą stacjonować na Litwie.
Очікуємо найшвидшого збільшення цієї співпраці. Звісно, коли ми говоримо про місію Air Policing, яку виконуватиме Польща з 1 квітня, то це ще один знак того, що можна дуже ефективно співпрацювати. Ми дуже вдячні, сердечно вдячні за це.
У Варшаві планують відкрити хаб української єдності. Незабаром буде оголошене відповідне рішення. Про це заявив віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов під час спільної конференції з міністром розвитку і технологій Польщі Кшиштофом Пашиком. У хабах надаватимуть державні послуги, розмістять освітні сервіси та культурні осередки. Також міністр зазначив, що приблизно 30% українців, які отримали прихисток за кордоном, вже ухвалили рішення залишитися в країнах Євросоюзу. Близько 30% готові і хочуть повернутися додому в Україну протягом півроку після досягнення сталого миру і безпекових гарантій. Ще 40% громадян не визначилися і планують ухвалити рішення у майбутньому, зазначив міністр.
Щодо хабів єдності, ця програма активно розвивається, хоча вона дуже, як то кажуть, молода, їй всього-навсього 3 місяці. За цей час ми досягли домовленостей щодо відкриття таких хабів в ключових країнах Європейського Союзу, де зараз перебувають українці. І я хотів би наголосити на Німеччині, на Чехії, на Іспанії. Також ми дуже активно працюємо з урядом Польщі. У нас відбулося вже декілька важливих зустрічей високого рівня. Ми знаходимося дуже близько до моменту, коли ми зможемо оголосити про те, що це рішення прийнято і ми починаємо процес відкриття хабу єдності чи центру української єдності в Варшаві. І Варшава цього потребує, ми відчуваємо цю підтримку. Дякую.
До болгарського парламенту пройшла проросійська партія. У Болгарії завершився перерахунок голосів жовтневих виборів, в результаті якого 16 депутатів втратили мандати. Натомість проросійська партія «Велич» пройшла до парламенту, повідомило агентство «Ройтерс». Це рішення ухвалив Конституційний суд Болгарії. Націоналістична партія «Велич» склала скаргу до суду після того, як не подолала 4-відсоткового бар'єру для проходження до парламенту. Їй забракло декілька голосів. Після перерахунку партія, яка не підтримує допомоги Україні, отримала 10 місць. Жовтневі вибори, на яких перемогла партія «ГЕРБ», набравши близько 26% голосів, була сьомими виборами за останні 4 роки. Утім, лише в січні парламент Болгарії затвердив кабінет міністрів на чолі з Росеном Желязковим.
Українці – це справжній скарб. Таку думку висловив головний економіст працедавців Польщі Каміль Соболєвський на презентації ситуації на ринку праці. За даними управління соціального страхування Польщі, в Україні легально працюють майже 800 тисяч українців. 70% з них – це жінки. Найпоширеніша сфера – транспортні компанії, склади, виробництво, торгівля, логістична сфера, готельний та ресторанний бізнес. І хоча за статистикою, яку навели учасники зустрічі, кількість роботодавців, які працевлаштовують українців, на сьогодні невелика, вона не перевищує 28%. Внесок українців в економіку Польщі чималий.
Ukraińcy nie przyjeżdżają
Українці не приїжджають до Польщі, щоб ошукати систему соціального захисту. Вони приїжджають до Польщі працювати, тяжко працювати, завдяки чому будують наш добробут. Тож давайте поважати той факт, що ці люди тут. Пам'ятаємо, що ми простягнули їм руку допомоги, вони дають нам дуже гідну віддачу. Згідно з дослідженнями Польського економічного інституту, понад відсоток нашого ВВП додатково створюють саме вони. Згідно з дослідженнями фонду Кейс, це значно більше – понад 2%. Радіємо, що економічний пиріг у Польщі більший завдяки ним. Українці, які перебувають у Польщі, з цього пирога беруть менше, ніж виробляють, тож залишається і нам.
Wytwarzają, więc trochę zostaje dla nas.
16 березня – 11-та річниця незаконного референдуму у Криму. Тоді росіяни анексували півострів та порушили міжнародне право. За словами лідера кримських татар Мустафи Джемілєва, до російського вторгнення там проживало 300 тисяч корінного народу Криму. Після анексії близько 30 тисяч змушені були виїхати. Частина вимушених переселенців оселилися у Варшаві. Як вони продовжують зберігати свої традиції в еміграції, у нашому матеріалі далі.
Навпроти посольства Росії знаходиться особливе місце на гастрономічній мапі Варшави – ресторація «Крим». Щоранку власники закладу Ернест Сулейманов та Ельміра Сеїтаметова вивішують на фасаді три прапори – польський, український та кримсько-татарський. Це нагадування для всіх, а особливо для тих, хто працює за вікнами навпроти. Крим – це Україна.
My mamy wszystko, co
В закладі зберігаємо все, що вдалося вивезти з Криму. Найперше – це картина моєї дружини, тестя та швагера. Це єдине, що нам вдалося вивезти з Криму. Це все нагадує нам про нашу батьківщину і показує гостям закладу з усього світу нашу культуру.
Через участь чоловіка в проукраїнських акціях у лютому 2014-го родина Сулейманових покинула свій дім та емігрувала, адже добре пам'ятає, що робила радянська влада з їх народом.
Wszystko było zrobione tak, żeby nie miało jakiejś takiej
Вони робили так, щоб ми не мали жодної національної ідентифікації. Такі страви, як кримськотатарський чебурек, в радянських книжках називали просто чебурек.
національnej identyfikacji. Takie dania krymskich Чебуреки, to w książkach radzieckich to było napisane po prostu czeburek.
Ми ж розповідаємо і показуємо, що це наша традиційна страва, яку віддавна готували кримські татари, які жили в Криму і навіть у часи депортації не втратили цієї страви.
My opowiadamy o tym, że pokazujemy, że to jest nasza.
Кримські татари не раз втрачали свою батьківщину. Спочатку під час депортації 1944 року, а згодом після анексії Криму. Після вторгнення близько 30 тисяч змушені були виїхати, зокрема і до Польщі. Сім'я Юзбашевих серед тих, котрі заново почали будувати життя в еміграції. У середмісті Варшави кримсько-татарська родина Юзбашевих через гастрономію зберігає традиції та руйнує радянські міфи. Голова родини Шевкет Юзбашев ділиться не лише традиціями кримських татар, але й розповідає історії свого народу.
Щоб знищити народ, можна роздати надбання народу іншим народам. І так народ зникає, розчиняється. Наприклад, кримсько-татарська страва шашлик віддаємо кавказцям, чебуреки віддаємо ногайцям, пахлаву віддаємо ще комусь, ще комусь, ще комусь. І все, і зник, нема народу. Нема ніякої культурної спадщини і нема народу. Бо книжки можна спалити, вилучити, дати забвення, да? І вони зникнуть.
За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, за період окупації Криму 238 представників корінного кримсько-татарського народу стали політичними в'язнями. Також відомо про 28 загиблих та 18 зниклих безвісти. Мар'яна Заклінська, SLAWA TV.
Ви дивилися «Варшава, Київ про головне». На цю мить у нас все.